Дітки, я хочу вам розказати правила безпечного користування газовими приладами. У побуті люди використовують природний газ. До будинків він подається по газопроводах. Щоб газ приносив людям лише радість і тепло, кожний член родини, сім'ї, починаючи зі шкільного віку, мусить знати і суворо дотримуватись правил безпечного користування газом, навіть з дошкільного віку, знати, до яких наслідків призводить порушення цих правил. Правила безпечного користування газовими приладами. Користуватися тільки справними газовими приладами. Перш ніж увімкнути газовий прилад, переконатися, що в приміщенні немає запаху газу. Газовий прилад має бути розташований у добре провітреному приміщенні. Газовий прилад має бути розташований якомога далі від легкозаймистих предметів. Якщо газ не горить, вентилі, встановлені на газовій трубі, мають перебувати в положенні «перекрито». Для попередження виникнення пожежно-небезпечної ситуації потрібно правильно користуватися побутовими газовими приладами. Запам'ятайте основні вимоги. Забороняється користуватися несправними газовими приладами чи використовувати їх не за призначенням. Не можна залишати без нагляду працюючі газові прилади. Якщо газ потрапив у повітря приміщення, негайно слід закрутити кран подачі газу і провітрити приміщення. Категорично забороняється сушити білизну чи волосся над плитою із запаленими пальниками. Не можна розміщувати біля газової плити речовини, що можуть легко займатися, наприклад, папір, тканини тощо. При виявленні газу відкрити вікна й двері, вийти на вулицю, зателефонувати 104. Не можна залишати включену газову плиту без нагляду. Якщо у приміщенні пахне газом, не можна запалювати вогонь і користуватися електроприладами. Обережно газ. Порядок дій. Ні в якому разі не використовуйте сірники, запальнички та інші джерела відкритого вогню. Не вмикайте світло та будь-які електроприлади. Не користуйтеся електродзвінками квартири. Негайно перекрити вентилі на газовому приладі і крани подачі газу перед ними. Терміново повідомити аварійну службу газу за телефоном 104. Негайно повідомте пожежну охорону за телефоном 101. Якщо є постраждалі, викличте швидку медичну допомогу за телефоном 103.
Правила поведінки при отруєнні газом. Відчинити вікна, двері. Потерпілого необхідно винести на вулицю, розстебнути одяг на грудях, на голову покласти холодний компрес, а до ніг грілку. Обризкати обличчя холодною водою, дати понюхати нашатирний спирт та напоїти міцним чаєм або кавою. Пам'ятайте, користуватись газовим приладдям можна тільки після того, як дорослі детально пояснять вам правила поводження з ними і ще деякий час наглядатимуть за цим, чи правильно ви все виконуєте. Будьте завжди уважними при користуванні газом. Неухильно дотримуйтеся правил експлуатації газових приладів. У цьому запорука вашої безпеки.